Музичний фольклор – це народна музично-поетична творчість, частина набутку народної спадщини минулого. Власне, музично-поетичний фольклор найперше вокальна, інструментальна, вокально-інструментальна і музично-танцювальна творчість народу. Із традиційним народним побутом міцно пов'язане художнє явище, що дістало у фольклористів назву дитячий фольклор. Певною мірою продовжуючи існувати і нині в різних своїх жанрах, він відображає динаміку людського життя в усьому розмаїтті його форм, починаючи з колиски. Український дитячий музичний фольклор – це найцікавіший багатофункціональний матеріал для виховання дітей дошкільного віку, суть якого полягає в наданні дитині перших відомостей про оточуюче природне середовище, передачі суспільних моральних цінностей і культури свого народу через прості форми фольклорного матеріалу. Музично-естетичне виховання, засноване на використанні фольклорних здобутків, має універсальний характер, може ефективно використовуватися в роботі з дітьми різного віку. Вплив засобами дитячого музичного фольклору активізує центри уваги, пам'яті, мислення, мовлення, водночас гармонізує особистість. Метою музично-естетичного виховання є становлення духовного світу особистості, створення умов для формування внутрішньої потреби дитини у неперервному вдосконаленні та в реалізації своїх мистецько-художніх здібностей і творчих можливостей. Народні традиції – це приклад гармонії життя із законами добра і краси. Упродовж століть вони сприяли вихованню таких людських якостей, як толерантність, доброзичливість, повага до старших. Вони є тією доброю основою, на якій зростає національна свідомість, гідність та самоповага, а водночас і розуміння, толерантність та повага до інших народів. В українській народній педагогіці значна увага приділяється вихованню дитини від народження до 5 років, у той сенситивний період, коли вона найінтенсивніше росте і розвивається. Інформація, отримана в ранньому віці, обов'язково проявиться в дорослому житті людини і стане потребою. Рідна мова, рідна пісня, свята, обряди тощо. Це відбувається тому, що кожен народний звичай, обряд чи свято спрямовані на виховання людської душі, гідності, свідомості.
Граючи з малюком, розважаючи його пестушками, утішками, казками, співаючи народних пісень, колисанок, у дитини активізуються почуття, формується свідомість. Ритмічність, цікавість, мелодійність дитячого музичного фольклорного матеріалу викликають бажання у дітей повторити і запам'ятати його, що сприяє розвиткові рідної розмовної мови, загальної музичної пам'яті, музичних здібностей. Дитячий музичний фольклор впливає на емоційне сприйняття та зацікавленість дитини в новій інформації, зосередження дитячої уваги на конкретному наочному, словесному чи музичному образі. Спочатку звукова інформація викликає у малюка почуття здивування, а потім задоволення, радості, бажання її запам'ятати. Що простіше носій музичної інформації, то більшу наповненість і універсальність він має. Більш прості елементи легше поєднуються в нові смислові комбінації, що приводить до формування у дітей знань, умінь, навичок. Український дитячий музичний фольклор є важливим фактором збагачення музично-естетичного потенціалу, засобом загальнорозумового розвитку дітей, чинником духовного та інтелектуального становлення особистості. У процесі спільної музично-ігрової діяльності створюються умови для природного розвитку музичних здібностей, що є важливим фактором впливу на виховання загальної і пізнавальної активності, образно-асоціативного мислення, уяви, здібностей до інтерпретації, потреби до самореалізації. Поповнюється новими враженнями емоційна сфера, розширюється певне коло уявлень про навколишній світ, накопичується життєвий досвід, збільшується словниковий запас, розвивається мова, з'являється бажання висловлювати свої погляди та брати участь у виконавській діяльності.